Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами говоримо про різноманітні професії. Ми з вами познайомилися з багатьма професіями і знаємо, що кожна із них важлива та дуже значуща. І зараз на занятті з аплікації я вам пропоную перетворитися на маленьких кухарів і зробити ось таку яєшню на пательні. Для роботи нам знадобиться аркуш чорного паперу, пів аркуша білого, ось така смужечка жовтого, олівчик, ножиці, тарілка. У мене одноразова, ви можете взяти звичайну столову, ну і, звичайно ж, клей ПВА. Для початку нам потрібно зробити саму пательню. Для цього я беру тарілочку, перегортаю ось так от чорний аркуш білою стороною до себе, прикладаю тарілку до самого краєчку, притримую лівою ручкою, а правою олівчиком обвожу її по контуру. Ось так. Прибираємо тарілочку. Так, і далі внизу я малюю ось таку уявну ручку нашої пательні. Так, і далі за допомогою ножиць я вирізаю по контуру. Не спішіть, робіть це обережно. Так. Так, ось наша пательня вже готова. Далі нам потрібно клеєм змастити ось так серединку, повністю по контуру, трошки від краю відступити і зробити ось таку, бачите, спіральку. Добре змастити клеєм.
Так. Потім ми будемо робити саму яєчню. Для початку ми зробимо білочок. Ось так. Беремо аркуш білого паперу, відриваємо такі досить великі шматочки і приклеїмо їх повністю по колу. Ось так, утворюючи ось такий білочок. Ось так, не спішіть, але й не дуже повільно це потрібно робити, тому що щоб клей наш не засох. Ви ж знаєте, що коли яєчка розбиваєш на пательню, то білочок розтікається ось так різне, да? І така форма в нього виходить нерівна. Тому наші шматочки також ми робимо ось такі нерівні. Так, все. Наш білочок готовий. А тепер потрібно зробити жовток. Для цього ми беремо смужку жовтого паперу, згинаємо його один раз навпіл і потім ще раз навпіл. Так, далі розкриваємо. І по цих лініях згину ми відрізаємо ось такі квадратики. Їх в мене тут вийде 4, я використаю 3, а ви дивіться за бажанням. Далі нам потрібно зрізати куточки, щоб вийшли кружечки, так? Так, один, ще один. І останній. Ось таких три жовточка у нас з вами вийшло. Ми їх зараз змастимо також клеєм обережно. Так, і ось так приклеїмо вже на наш білок. Ось так. Як вам захочеться.
Ось подивіться, яка у нас яєшня на пательні з вами вийшла. Сподобалось? Ну що ж, тоді швиденько приступайте до роботи, а я буду чекати на фото ваших яєчень у групі Вайберу. Я бажаю вам успіхів! До побачення, діти!